Thank you very much indeed, dear Minister, and obvious dear Prime Minister
Дуже дякую, шановний міністре, і, звичайно, шановний прем'єр-міністре. Карл, я дуже радий бути тут. Я дотримуватимусь рекомендації, і це буде дуже короткий виступ у тезах.
Karl. I really happy to be here. This is, I will follow the recommendation and will be very short introductory notes, but I really can confirm that the uh, Sweden is a leader for support Ukraine, support democracy, support freedom, and our future membership in E U.
Але я справді можу підтвердити, що Швеція є лідером у підтримці України, у підтримці демократії, у підтримці свободи та нашого майбутнього членства в Є С. Це започатковано не зараз. Це було започатковано мною та Карлом, коли ми закладали Східне партнерство.
It was launched not now.
Східне партнерство та шведська ініціатива привели нас до глибокої та всеосяжної угоди про вільну торгівлю з Європейським Союзом, з угодою про асоціацію, яку я підписав як президент у дві тисячі чотирнадцятому році, з безвізовим режимом та величезним пакетом реформ, які ви згадали для розбудови демократії та свободи в Україні.
It was launched with me and Karl when we launched in Eastern E U, the visa-free regime, and with the enormous packages that you mentioned, now build up democracy, freedom. And ninety-three percent of the Swedish people who support Ukraine, and give an example.
І це дуже цінують